Поганий сигнал. Тільки ногою його розгріб і придивляюся, дивіться. Глибина, опа. І витягую. Ну що, вскриваємо?
Догадуєтесь, да, для чого я їх глажу? Подивимося, Фрося.
Кажуть, перед копом треба погладити кота.
Фростінка.
А якщо кота звати Фаустіна, то... Всім привіт! Працюємо сьогодні на полі. Поле здісковане, доволі приємно ходити. Будемо працювати в три прибора. Я minelab Equinox дев'ятсот, Саня minelab Equinox дев'ятсот та Андрій minelab equinox шістсот. Е, поле доволі перспективне, так що, сподіваюсь, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Був у мене тут перший сигнальчик. Ну як перший, вже напевно по рахунку десь сороковий, але толкового нічого не випадало. Але був у мене сигнальчик, е, такий чорний, почав його копати і дивіться, що мені випадає. Спинка. Спинка випадає бронзова, але било чорний. Отак от. Така знахідка. сорок вісім п'ятдесят. Хороший такий сигнальчик. Витягнув. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири став. Інтрига. І що це? Якась діч. Да? Хоча потерти треба подивитися.
Срібло, да?
Не знаю, може бути срібло.
Да.
Да, шматок срібла. Отак от. Шість чітко. І що тут у нас таке? Так. Візуально не видно.
Ну, такий сигнал, як... Опа, щось тут випало, мені здається. Частина динарика, да? Де? Зламаний лімесний динарик. Ех, шкода, шкода, що не цілий. Але, але динарик. Хорош. Випав маленький шматочок срібельця. Бачите, який маленький-маленький, єлі його засік. Але срібло. Хороша знахідка, забираємо. У мене тут такий сигнальчик, і дивіться, щось випало. Що це таке? Чи це може щось сучасне? Чи радянське? Ні, напевно, це у нас все-таки радянщина. Бачите, там по центрі серп і молот, а це зірка. Думав, щось може стареньке, але ні. Це радянське. Дивіться, прям зверху лежить. Даже не, не копав. Отак от. Така то спиночка фібулки. Гарненька така. Забираємо. А ну покажи. О, да. Класний вообще. Диви який. Йолки-палки, класний вообще амулетик. Амулет сокира. Але зламане вушко, бачите?
Та й там від цього уголок теж надломаний.
Але нічого, але знахідка класна вообще.
Красиво.
Вообще клас. Амулет сокирка. Поки ми з Андрієм дивились його амулетик, Сашко знайшов шматочок
Срібло, Ага, красиво було.
срібної фібули. Чи ні? Чи вона бронзова була, а це срібло.
Срібло, воно є, видно.
А це срібне кільце. Ну не знаю, якесь таке.
Та ні, вона срібло, сто процентів. Ця така велика.
Тільки відійшов від хлопців, і в мене сигнал, і дивіться, що випадає. Здається, що це була пружинка, і вона, знаєте, яка? Срібна. Отака то срібна пружиночка. Від фібулки.
Ух ти, та це красиво, диви, яка вона здорова.
Гарна, гарна, від арбалеточки. вісім, дев'ять, такий чіткий сигнальчик. Так, витягнув, аби щоб не фольга. Ні, це не фольга. Опа. І що це у нас? Якась голочка була, да? Схоже на то. Якась заготовка. Я думаю, що це якась заготовка на фібулу була. Такий то шматочок бронзи древньої. Дивіться, яка глибина. Опа. І витягую. Отако. І що це у нас? П'ять копочок? Да. п'ятдесят другий рік. Так. Опа. Таке гніздо, бачите? Опа, гарна монетка.
Забираємо. Що там те за проколочка? О, ну да, ну да, диви, яка гарна з точечками. Да, прикольна така.
Це кусочок динаріка цього.
Це, а ну да, він маленький, маленький, але динарій.
Може, до срібельця.
Хорош, хорош. Так, є в нас така то знахідка. Язичок від пряжечки. Так от. Був поганий сигнал. Тільки ногою його розгріб. І придивляюся, дивіться. Опа. Цільохінька, цільохінька фібулка. А, а сигнал взагалі нікудишній був. І тільки ногою розгріб. Клас. Ціленька фібулка. Ну такий-то артефактик. Вподобайка. Ну що, друзі, є наступна загадка, дивіться. шістдесят два, шістдесят три. І дивіться, і дивіться. Опа, ви бачите, да? Ну що, вскриваємо? Опа. Опа. І що це у нас таке? А, мені здається, це Фаустіна, бачите? Ха-ха. Кажуть, перед копом треба погладити кота.
Пустінка.
А якщо кота звати Фаустіна, то... Недаремно рано гладили кота, якого звати Фаустінка. Опа. Ви бачите, да? Ось з цієї сторони. Опа. Дивіться, як гарно лежить. Дивимося. Ціленьке, цілесеньке. Хорош, хорош. Прясельце. Я люблю такі знахідки. Андрій знайшов сьогодні також прясло, але каже, зламав трактор, видно, десь недавно, бо каже, одна тільки частина є і видно, що свіжо зломана. А в мене ціленьке, хорошеньке. Вон на горизонті саньок ходить, а я зайшов в тіньок, віддихаю, та й сів, граюся пінпойнтером. І нащупав сигнальчик. Викопую і дивіться. Бачите? Цільохінька, друга фібулка. Отак от. Видихаємо ми. Боня, що таке? <laughs> Ого, дракон. <laughs> Ось що залишилось від ножика. Трактор зіпсував. Так, от був ножичок гарненький, хороший, але... Отак, я його навіть не копав, зверху лежав. Отак. двадцять два чіткий такий сигнальчик. Походу витягнув. Так. Опа. І це срібло чи що це? Схоже на то. А ну, приближаємо. Дивіться, це, здається, срібло. А що це таке було? Ароматниця якась чи що це? Воно зараз секретний розчин зараз покаже, що це. Так, трошки його помив, воно блистить. Ну, може, срібло. Забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані, що в нього тут цікавого? Є декілька шматочків срібла, є декілька спинок фібул, є, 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 є частина динарика. І саме цікавіше, це в нас, напевно, ось така голка з візерунком. Гарна така. Так. Далі хабарничка Андрія. Що в нього є? В нього є два прясла. Одне розбите. Напевно, трактор розбив, бо видно, що щось свіже, бачите, тянули чи що. Ну, дуже шкода. І друге прясло. Так, далі в нього така кількість спинок від фібул. А із цікавого така арбалеточка, потім отака фібулка, потім солід зігнутий вдвоє, срібний. І саме цікавіше, напевно, амулет сокира. Отака саме цікавіша. Отак от. Далі хабарничка моя. Що в мене? Декілька спинок фібул, п'ять копійок п'ятдесят другого року, шматок срібла. Потім, що ще в мене тут цікавого? Із цікавого дві цілих фібули, потім прясло, також ціле, шматок динарика і динарик. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.